Дніпро серед лідерів розвитку доступного міського простору. Сьогодні місто впроваджує інклюзивність у кожній сфері – від медичних послуг до громадського транспорту. Для міста важливо, щоб кожен міг без перешкод потрапити туди, куди потрібно, без сходинок, бар'єрів і без «вибачте, у нас не пристосовано». Це не лише про архітектуру, це про людей і їхнє право на комфорт. Це Made in Dnipro, і ми починаємо. Перший приклад – лікарні. Медзаклади Дніпра поступово стають доступними для людей з інвалідністю. Пандуси, ліфти, тактильна плитка, дрібниці, які для когось вирішують все. Біля кожного кабінету таблички зі шрифтом Брайля, а на сходах тактильне покриття для людей з порушенням зору. Проте зміни – це не лише стіни і ремонти, це ставлення людей, які тут працюють. Лікарі та адміністрація враховують побажання пацієнтів. У медзакладах встановлюють спеціальні скриньки для відгуків і пропозицій. Це діалог. Якщо є потреба, її почують і реалізують.
Ми намагаємося так, щоб абсолютно любій людині, незалежно від раси, статі, незалежно від її фізичних можливостей, вона могла потрапити до нашого закладу і отримати медичні послуги. Ми спочатку збудували пандус, який відповідає абсолютно всім вимогам. Далі ми обладнали на першому поверсі тактильні плитки, показчики. Біля кожного кабінету є табличка з шрифтами Брайля, також є мнемосхеми, де визначені розташування наших кабінетів в нашому закладі, і так на кожному поверсі. На сходинках також є показчики з шрифтом Брайля для людей, які погано бачать і прийшли без супроводу.
Приклад – гінекологічне відділення. Тут встановили спеціальне крісло-трансформер з електропідйомником. Таке обладнання допомагає жінкам з інвалідністю комфортно проходити обстеження. Є й універсальна туалетна кабіна, пристосована для всіх категорій громадян.
Воно може підніматися, опускатися, ручки ці знімаються. Покажіть, будь ласка. Бачите, воно опускається до необхідної висоти. Тоді пацієнтка знімаються оці ручки, відкручуються оці е, ножки, отак, отак вони знімаються, щоб не мішало. І пацієнтка тоді зі свого крісла пересаджується, тримається руками за крісло і пересаджується на гінекологічне крісло. Ви бачите, є спеціальний унітаз, Отакі поручні, які піднімаються, опускаються, і пацієнт може ними користуватися, коли йому потрібно. Є кнопка виклику персоналу, якщо він сидить, стало пацієнту зле, або, не дай Боже, він впав і е, стало погано, він нажимає цю кнопочку, йде е, інформація до реєстратури, і тоді сюди бігом прибігають медичні працівники.
Людмила – одна з тих, хто відчув зміни на собі. Вона має інвалідність ще з дитинства і все життя змушена планувати маршрут особливим чином. Раніше обирала тільки ті заклади, куди могла потрапити на кріслі колісному. Сьогодні, вона каже, у багатьох місцях ще є над чим працювати, але приємно бачити, що місто поступово долає бар'єри.
Я вже скажу те, що наболіло. Э, Вот это вот э, кресло хоть к гинекологу, хоть к урологу, высокое. Сама не з- выжаться не могу, руки больные, ноги больные. Из-за этого не могу посещать этих больных. больных. Так э, заехать везде можно. Ну а от те, що треба, і не можеш.
Інший приклад – житлові будинки. За програмою співфінансування у багатоповерхівках відновлюють старі ліфти. На усіх кнопках написи шрифтом Брайля. Це дрібниця для здорової людини і критично важливий елемент для тих, хто має проблеми із зором. Такі ліфти вже встановлені у багатьох багатоповерхівках міста.
В кожному будинку, не тільки в нашому будинку, живуть мешканці, мешканці, діти, які потребують стороннього догляду і допомоги від усіх. Тому батьки такої дитини звернулися до О С Б Б, і вони відкликнулись, допомогли, зробили пандуси. Це дуже чудова ідея, гарна допомога. Я думаю, що така допомога потрібна багатьом будинкам, тому що в наш час багато, на жаль, е, людей, які потребують такої допомоги, а зі сторони міста це дуже влучно.
Інколи мешканці самі ініціюють зміни. Так з'являються нові пандуси біля під'їздів. Батьки дітей з інвалідністю звертаються до О С Б Б, а ті до міськради чи депутатів. За запитом Рада безбар'єрності безкоштовно встановлює відкидні пандуси, достатньо лише залишити заявку. Ще один величезний крок вперед – оновлення трамвайних ліній. Дніпро бере участь у флагманському проєкті «Рух без бар'єрів» першої леді Олени Зеленської. Колії, які капітально не оновлювали десятиріччями, замінюють на нові, пристосовані для низькопідлогових трамваїв.
На цій ділянці буде замінено понад п'ятсот метрів колії, а також встановлені нові переїзди з автомобільним шляхом у залізобетонній шпалі та у звичайній трамвайній шпалі на пішохідних доріжках.
На перехресті Яворницького, Короленка і Мономаха вже завершили капремонт. Рейки, шпали, контактна мережа – усе зробили з нуля. Тепер робота кипить по трамвайній лінії на вулиці Мономаха та Центральній. Далі вийдуть на Липинського. Нова колія, нова підвищена платформа біля ЦУМу. Усе для того, щоб літні люди, батьки з візочками чи люди з інвалідністю могли користуватися транспортом без перепон.
Вони пристосовані абсолютно для всіх, тобто і людина в кріслі колісному, і людина з візочком, яка хоче, щоб її дитина поїхала, наприклад, в центральну частину міста, вона може користуватися цими трамваями. Також на цих ділянках будуть у нас облаштовані зупинки, наприклад, як в центральній частині, як зараз відбувається це на зупинці «Історичний музей». Тобто повністю для всіх верств населення, для маломобільних груп населення буде пристосований наш громадський транспорт.
Перший низькопідлоговий трамвай має з'явитися вже цього року. Це не тільки комфорт, це свобода руху для тих, хто раніше міг лише мріяти про зручну поїздку без допомоги сторонніх. Паралельно з транспортом розвивається інклюзія в освіті. У Дніпрі працює гурток «Повір у себе» для дітей з інвалідністю. Тут малечі допомагають розвивати творчі здібності, спілкуватися, почуватися комфортно в соціумі. Ганні двадцять дев'ять років. Вона має третю групу інвалідності, бере участь у тренінгах, малює з дітьми, допомагає їм розвивати мовлення і впевненість у собі. Для неї це теж місце сили і приклад того, як простір робить людей вільними.
Саме в гуртку, саме в гуртку ми розвиваємо молодь. Ми розмовляємо, ми, ми тренінги різні проводимо. А взагалі-то я психолог. По, по освіті своїй я психолог. Гурток дуже цікавий. У нас дуже-дуже цікаво, тому ми можемо, можна так сказати, ми навіть запрошуємо таких дітей, ну, особливих. Ми заїхали, і дійсно це комфортно. Ну, я вважаю, що таким діткам і таким мамочкам буде комфортно. Тому що коли є пандус, звичайно, є і доступність.
Гурток працює весь рік. Тут встановили пандуси, відремонтували санвузол. Це дозволяє дітям на кріслах колісних частіше приходити на заняття. Батьки кажуть, тепер вони спокійні, бо знають, їхні діти у безпечному і комфортному просторі.
У нас зараз з'явився вже пандус, з'явився туалет. Тепер до нас більше приїде дітей на візочках, бо в нас є декілька дітей, які записані у нас на гурток. Вони приходили дуже рідко, бо нема можливості їх по сходинках затягти, інакше не можна сказати. І теж з туалетом теж проблеми. Не просто так дитині на візочку е, Ну, їй потріб-, потр-, потрібні умови. А тепер вони будуть приходити частіше, вони будуть спілкуватися і будуть розвиватися.
Інклюзія у позашкільній освіті стає нормою для Дніпра. Сьогодні у місті сім позашкільних закладів та дві художні школи вже мають пандуси, таблички Брайля, адаптовані укриття та санвузли. І ця робота триває. У планах ще більше локацій, які стануть доступними. Адже що більше дітей матимуть змогу навчатися без перешкод, то більше у Дніпра шансів стати містом без бар'єрів. Тут інклюзія не обмежується тільки великими проєктами. Часто важливою є робота на місцях. Навіть дрібні ремонти тротуарів чи новий бордюр на перехресті можуть змінити життя людини, яка щодня долає ці кілька метрів у кріслі колісному, на протезі, з милицями, на краще.
Роботи, які спрямовані на усунення не тільки аварійної ситуації на дорозі, яка тут склалася у зв'язку з поганим покриттям, а й відсутністю безбар'єрних інклюзивних тротуарів. Тому цю комплексну роботу ми виконуємо. Ділянка ремонтуємо, складає там близько трьохсот метрів.
На кожному об'єкті завжди знаходяться люди, які і з розумінням відносяться до того, що ми покращуємо благоустрій міста. Є такі люди, звичайно, які не задоволені тим, що це там тимчасові незручності.
Дніпряни все частіше стають ініціаторами змін. Звернення до міськради, О С Б Б, депутатів – це не марна справа, а робочий механізм. Саме завдяки активності містян Дніпро щороку оновлює сотні об'єктів – від пандусів і ліфтів до тротуарів, колій та укриттів у школах і гуртках. Рух без бар'єрів – це не абстрактна ідея, це щоденна праця дорожників, будівельників, управлінців і простих людей, які не мовчать, коли бачать проблему. Для тих, хто поки не стикався з маломобільністю, інклюзія здається чимось далеким, але вона стосується кожного. Сьогодні Дніпро доводить, місто може бути комфортним для всіх, незалежно від віку, стану здоров'я чи фізичних можливостей. Це проєкт Made in Dnipro. Я Сергій Скрипник. До зустрічі у наступному випуску.